Привіт, малята! Сьогодні ми будемо робити аплікацію. А щоб дізнатися, що саме, відгадайте загадку. На городі виріс в мене м'яч смугастий та зелений, а всередині, мов жар, ще й солодкий, як нектар. Пригощайтеся, малята, та не їжте ви зернята. Що це, діти? Так, це кавун. Малята, а кавун – це овоч чи фрукт? Чи, можливо, це ягода? Так, кавун – це найбільша в світі ягода. Давайте ми ближче його роздивимось.
Кавун буває овальної форми або кулястої. Забарвлення шкірки кавуна темно-зелене зі світлими смужками або плямами, а м'якоть кавуна червоного кольору. Кавун люблять всі, і дорослі, і діти. М'якоть кавуна дуже солодка і соковита.
Для роботи нам потрібно ось такі три кружечки. Темно-зелений великий, світло-зелений середній і червоний малий. А також клей, пензлик і чорний фломастер. Беремо світло-зелений круг і наносимо на нього клей. Тепер беремо темно-зелений і ось так приклеїмо. Посередині, щоб по краях темно-зелений круг ось так виступав одинаково і тут, і тут.
Так, тепер наносимо клей на червоний круг. І також приклеюємо червоний круг на світло-зелений посередині. Серветочкою добре розгладжуємо. Тепер беремо круг і згинаємо навпіл. Ось так. З'єднуємо краї. Пальчиком добре проводимо, щоб утворився згин. Ось так.
Беремо чорний фломастер і домальовуємо насіння нашому кавунчику.
Овальної форми. Дітки, у мене вийшла ось така соковита скибка кавуна. Я залюбки погляну на ваші роботи. До зустрічі!